Попри економічну і політичну негаразди, Дружківка продовжує реалізацію програми «Місто без меж», у рамках якої, а також з нагоди ювілейної дати до визволення України від німецько-фашистських загарбників, було поновлено трамвайний маршрут, що не діяв вже близько п'ятнадцяти років.
Социально незащищенные слои, в первую очередь пенсионеры, все льготные категории, смогут получить бесплатный транспорт на поселок двести Планы. Мы будем соединять отдаленные поселки, в частности маршрут поселок Фарфорового завода Донской, значит, с двести Планами будет соединен одной веткой, и без пересадки можно будет добраться фактически через весь город с одного направления в другое направление.
Яскраві кульки, червона стрічка і навіть невеличкий імпровізований концерт у виконанні вихованців дитсадка перетворили запуск маршруту на справжню подію.
Двадцать первый век, четырнадцатый год, десятый месяц на дворе, и было множество хлопот, трамвай поехал в октябре.
А першими пасажирами даного маршруту стали усі присутні. Проїхалися трамваєм і дітлахи, і члени виконкому, та керівники підприємств, і ветерани трампарку.
Було такое, що буксировали вагони, ремонтировали вагоны, под них лазили, потому что мы изучали вагон. Мы имеем третий, третий разряд по эле- электроснабжению. Так что всего было.
Раїса Петрівна Соколова за свої сорок років роботи на підприємстві тридцять три з них проробила водієм трамваю.
Несложно. Я, например, э, так любила свою работу, что шла как на праздник. Всегда наряжена, накрашена. Вот. И не очень тяжело его водить. Абсолютно.
Лідія Нікіфорівна також дуже любила свою роботу і попри різні випадки з пасажирами у конфлікти не вступала. Навіть до зайців ставилася з розумінням.
Были и зайцы. Были, конечно. Они во все времена бывают.
Втім, радість пасажирів трамваю не розділяють водії іншого транспорту, оскільки на значних ділянках дороги суттєво пошкоджений асфальт.
Нужно разобраться, или дорога для трамвая, или трамвай для дороги. Мы, мы добрались к своим, э, с- своему по трамвайному полотну, э, по которому ходят трамваи. А то, что было произведено ранее, наверное, думали о том, что в эту сторону трамвай уже заказан, и он, наверное, ходить не будет.
Натомість поновлення маршруту на двісті планів обійшовся місцевому бюджету майже у шістсот тисяч гривень. Це селище віддалене і вкрай потребувало додаткового транспорту. Відтепер тут слідуватиме трамвай щодня за графіком з перервою у тридцять хвилин. Цей розрив згодом планується скоротити до п'ятнадцяти хвилин.